Це не та гра.
Отут.
А це беремо? Ну давайте.
У нас є один голова.
Розкладаємо.
Чи, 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 новий це.
А, о, знаєте, така, така картинка в Яг'ялалки.
Нас буває панда.
В Яг'ялалки зверху така картинка.
Нас буває панда.
Давай. Ти правий.
Можна я сьогодні буду відкривати?
Отака картинка є у кожного.
Можна я сьогодні буду така по команді? Але я така буду сидіти, знаєте, на
Ну так.
Чекай, чекай,
Та, я буду,
мене.
Толсі.
але я буду сам. Я буду сам.
Ти перевертаєш чи граєш, Толсі?
Я, я, я привітаю, я така,
Я теж.
Добре.
знаєте.
Я перевертаю.
А де, а де Сєва? Сєва нема.
Можна я гарно складу?
Будемо грати без нього.
Я Сєва покличу. Почекайте. Сєва!
Село!
Я, я, давайте 10,
Граєш?
Ви сфоткаєте наш інвентар?
20, 30, 40, 50, 60, 70,
Ага.
Наш інвентар пофоткав!
80, 90, 100. Починаємо Святослава, бо він на 100. Починаємо зараз, я порахую. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Ти води хочеш? Я тобі налию.
П'ять!
Ну, що п'ять?
Він хоче бути п'ять.
Один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Чотири! Три, дві, чотири.
Шість. Ні. Ні, хопал.
Та ні, давайте. Ви ну що, не вмієте до сто рахувати?
Туласі. Я вибираю цю цю.
Я вмію. Е, ми ж, а ми що почали?
Ми вже та, ми вже почали.
Ні, треба покумаю, я тут я зупиняється.
Ей, е,
Ну і грай.
А що це за що то за гра така, скажіть мені?
після мене.
Мемрі. Мамою.
І що це як там?
На пам'ять, дивіться. От, наприклад, ми тут все перемішали.
От, наприклад, є така ігра, і треба однакові вибрати.
А, ну, ага.
І тоді ти їх собі можеш Е, що ти
Там Крішна, так?
Залишити.
всі перевертаєш, дивишся?
Там різний Крішна, так?
Ну, типа такі є
Нам перемішають.
Угу.
однакові.
Ну, що було однаково, так?
Дивіться, якщо ти знайшов однакову картинку, то ти типу виграв.
Угу.
А потім, коли
Попий води.
Угу.
залишається.
Гапал, все. Віддай.
Тобі води принести, що хотіла пити.
Хороша, хороша гра.
О, ме...
Мені подобається.
Чекайте.
А коли зала- а коли карточки закінчуються,
Та що ви всі
Стоп, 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 стоп.
в кого на- найбільше пар набралось, той і виграв.
Це таке як Папа Кумар треба з кого починати?
Угу.
Можна з мене? Ми не доіграємо.
Можна з мене?
Чекай, ти вже була в Святославі перший. Гопал був перший.
Я ні.
Досі не було перше.
Толосі.
Тось, та досі не була перша.
Толосі, Сєва.
Я
Давайте я
Сєва, ти граєш?
не була.
почну, і я така почну Та.
А можна я?
Давайте на чуванчі. Ви вмієте чуванчі робити?
Ні, давайте ліпше 10, 20, 30, 40.
Ні.
Що це 10, 10, 30, 40?
Ну, типа, е, на кому зупиниться, той починає ходити, на кому 100.
На кому 100?
Да, буде ставте чашки,
Два рази виходила на Святославу.
Стоп, Святослав, стоп, стоп.
ставте чашки, ставте чашки. Хто, хто останній залишиться, і коли- і коли всі виб'ють, е, той е, якби буде е, Ні, хто, той, той і виграє.
А мені на звонок.
Хто, е, хто грає ще?
Святослав, давай зверху став чашку.
Ти.
Сєва, ти граєш?
Ну.
І все, все, ні, їй не
Добре.
А можна
І ще панда одну.
треба.
правила, а можна правила розказати?
Ні. Правило це хто останній завжди той і заморозка в таких іграх, а зараз хто останній, той і ходить перший.
Ну. Давай, Дайнана.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ти не будеш, ти не будеш ходити перший. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ти не будеш.
Добре. Надя, я розумію, це неприємно.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80,
Та я не була.
Я розумію.
90, 100. Я вибив. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ти ходиш перша, ти
Окей, купав другий раз.
Та ні,
знаєш?
Стоп, стоп, стоп,
так
О, який видатний
почекайте, почекайте, почекайте.
Туласі грає чесно.
математик.
Почекайте. Ну то ми все, бачиш,
Це почесно.
Попал.
то ви.
Це чесно.
А, вы играешь?
Гопал тато прийшов, ви зараз їдете.
Радіо, Тато прийшов.
Ну ладно, вот Let's go, малий.
Ага.
Та ж.
Нема.
Давай, давай.
Гопал, твоя черга, давай. Тикай пальчиком.
Ні, я на неї, я на неї пішла тут.
Туласі. Почекай, Туласі, зараз Гопал.
Бери. Капал, яку ти ще вибираєш?
Гопал, давай далі тикай.
А тепер, а тепер.
Окей, Святослав, тепер Святослав.
Ага, я вже знаю, де дві.
Святослав.
Короче.
Закривай.
Ого.
Святослав другу. Крішна у Вріндавані.
Да, ні.
Ні, не там.
Тепер я.
Даянанда.
Ага, він вже знає, ні, не знаю.
Так, Даянанда, Крішна з
Ага. Все, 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 все.
Стоп, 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 Даянанда.
Петр я.
Надя, Надя, тикай. Тільки дві карточки. Якщо три карточки, вибиваю з гри.
Ага, надо очень внимательно.
Харі Крішна. Сєва пас. Ту, е, Сарасваті.
Панда.
Туласі, більше не перемішуємо. Це останній раз, добре? Бо це дуже заплутує.
Ну да.
Туласі, все, більше ми їх не
Ну покажи,
Туласі не можна
чіпаємо.
покажи того Крішну.
мішати.
Надя, покажи. На
Уже не
Покажи.
зйомки.
взяли та взяли.
Угу.
Кто сейчас?
А чого тебе на мене повісив?
Сарасваті. Гопал, це проти правил.
Гопал, Гопал. По, по черзі, по черзі, малий.
Зараз
Сарасваті, давай. Все, все, Туласі, більше не перемішуй, бо це.
Все, Туласі, не перемішуй, Туласі. Так, як лежать, так і лежать.
Все, більше ми їх не чіп- не перемішуємо.
Ну просто він взяв, подивився. Це таке було.
Почекай. Я зрозумів.
Так ніхто не побачив.
Окей.
Віддавай.
Побачила.
Туласі.
Я? Ну, то я не пошла сиділа. Але буду далі сидіти.
Добре, Гопал. Пальчиком показуєш. Дві карточки.
Не хочу відкривати.
Відкривай дві, давай, відкрий дві.
Ну окей, тільки акуратно.
І ще, і ще якусь. І ще якусь відкривай.
Наступне. Вау!
Де ви ж?
А,
А.
Харібол!
Повезло тобі.
Давай,
Тепер ти святослав.
Святослав, давай.
Молодець, малий.
Відкрий, будь ласка, Туласі йому.
Ні, не
І, і
Треба.
перемішу, я, я просто просто.
більше не перемішуй. Туласі. Я розумію, пер- переверни оцю.
Ні.
Давай я переверну. І цю.
Угу. Ну,
Дай надо.
Віддавай, віддавай.
Що? Ні, ні, панда не грає в цю зараз. Панда не грає.
Опа, віддай, віддай карточки,
Думаю,
Не
малий, не жмакай.
Ну.
можна так.
Це було нечесно.
Це три карточки!
Стоп, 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 стоп.
Порушив.
Це не три, я вже.
Не жмакай.
Це не три.
Святослав, ти взяв три. То, Дайнада, ти взяв три. Перемішаємо, перемішаємо, дівчата.
Не жмакай, не жмакай.
Перемішаємо.
Добре тоді.
Щось таке,
Все, щасливо вам.
Перемішаємо. Дайнада це.
знаєте, було
Це
Хороша гра, мені
не по
було нечесно.
сподобалось.
правилах.